На обласній станції переливання крові чимала черга бажаючих віддати часточку себе для бійців АТО. Студенти та викладачі Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника прийшли добровільно пожертвувати свою кров.
Жива кров завжди потрібна під час будь-яких військових конфліктів. Це добре розуміють молоді люди, ровесники яких сьогодні на війні. І хоча транспортувати кров не можна, її продукти комусь врятують життя.
Це дуже потрібна справа. Я думаю, якщо е, у нас дуже багато хворих, поранених солдат, і вони потребують крові. Я сьогодні дізналася, що кров не можна транспортувати з Івано-Франківська там, де лікують наших солдат, але я думаю, що ця кров пригодиться тут, і вона врятує комусь життя нас на Укра... ну, тут, Івано-Франківську.
Чимало добровольців на обласній станції переливання крові щодня приходять, щоб здати свою кров для бійців української армії для потреб медицини.
Сьогодні працівники і студентство Прикарпатського університету роблять гарну акцію по здаванню крові. Вони своїм прикладом показують всю благородність цієї справи і дякуємо їм за таку прекрасну акцію.
Людяність і самопожертва в нелегкий для України час – це і є патріотизм. Це посильна допомога для тих, хто ціною власної крові захищає батьківщину.